Do you want to speak English like this? I know you do. Хочеш говорити англійською так? Я знаю, що хочеш. Well, hello there! Ну, привіт! В цьому відео я поділюсь власним досвідом вивчення англійської та розкажу, як, базуючись на новітніх дослідженнях Neuroscience, хакнути свій мозок так, щоб опанування мови було максимально продуктивним. Отже, ви дізнаєтесь, як і що найпродуктивніше читати та слухати, як краще розвивати говоріння, як покращити письмо, як збагатити словниковий запас без особливих зусиль, як зробити так, щоб граматика дійшла, і нарешті, як позбутися українського акценту і набути британський. Подивіться це відео до кінця, щоб дізнатися усі хитрощі та мати уявлення, що саме працює при вивченні мови, а що марна трата нашого дорогоцінного часу. З вами Аліна, і цього разу це My English Way, мій шлях англійської. Перш ніж почати, одразу скажу. Так, я є коучем з комунікації англійської вже п'ятнадцять років. Ага, Алінці тридцять п'ять років. І так, я закінчила магістратуру в Британії. But hear me out. Вислухайте мене. Щоб поїхати туди, я вивчила її сама і здала для цього екзамен на знання англійської, до якого я сама себе підготувала. Це правда, що неможливо вивчити мову без оточення, але оточити себе мовою ми можемо самостійно. Для цього не треба нікуди їхати. Є купа прикладів людей, які живуть за кордоном, але спілкуються більше зі співвітчизниками, і за двадцять років мову так і не вивчили. А є люди, які ніколи не полишали Україну, але, оточивши себе англійським середовищем, прекрасно опанували і мову, і правильну вимову. Everything is in our hands. Все залежить лише від нас, все в наших руках. Щодо мого шляху, я працювала над наступним. Reading. Читання, читання і ще раз читання. I can't stress this enough. Готуючись до здачі TOEFL, я читала книги різної тематики і багато з них на початку разом з аудіокнигами, щоб запевнитися у правильності вимови тих слів, що я бачила. Читала журнали The Economist і National Geographic, статті по історії США, книги з історії Британії, науково-популярні видання, американські підручники з біології та географії, купу художньої літератури. You name it, I read it. На екзамені мені дісталися тексти про процес опустелювання земель, використання палімпсестів у стародавньому світі, будову лапок черепах, що плавають, та роль Лінкольна в американській історії. Це все треба було розуміти. Здала! Пізніше вже в Англії, навчаючись на літературному факультеті, я читала художню літературу різних часів. Від Чосера на Middle English та Шекспіра на його Elizabethan English до сучасної літератури, написаної вже більш-менш нормальною англійською. Плюс для повноцінного проходження курсу та написання магістерської дисертації мною були прочитані незлічені академічні статті в світових журналах та купа різної літературної критики.
Це було важко, але неймовірно цікаво. Найголовніше, цей досвід дав мені змогу зрозуміти мову і культуру зсередини. Чому ж читання так важливо? Окрім культурного аспекту, споживання граматично правильних речень сприяє розвитку зв'язного мовлення, розширення словникового запасу з контексту, а також знайомству з усталеними словосполученнями або collocations, таких як, наприклад, start a family – створити сім'ю. Ми ж в українській не говоримо розпочати родину або заплющити двері. Ми знаємо, що так неправильно, тому що ми вже звикли, які слова нормально поєднуються з якими. Читання англійською сприяє такому звиканню до правильних словосполучень. Ми також читаємо, щоб знати, як пишуться слова, і щоб мова не мала петерни українською, перекладеної дослівно, та щоб унеможливити вживання слів в неправильному контексті. Щоб говорити не I decide questions, а I solve problems. Я вирішую питання в значенні я вирішую проблеми. Новітні дослідження нейронауки доводять, що читання, навіть не вголос, а про себе, сприяє покращенню говоріння, оскільки при читанні активуються ті самі відділи мозку, як і при говорінні. Окрім, звісно, задіяння мовленнєвого апарату. Тобто, коли ми читаємо, для нашого мозку це практика проговорювання тих правильних речень, що ми бачимо в тексті мови оригіналу. І дійсно, люди, які багато читають, зазвичай прекрасно говорять. То як саме краще читати? Поліглоти радять просто читати і гуглити лише те, що заважає зрозуміти цілий абзац. Саме так я зазвичай читала, і багато якихось виразів чи слів було зрозуміло завдяки контексту. Нейровчені кажуть, що читаючи текст за принципом вісімдесят п'ять на п'ятнадцять, де вісімдесят п'ять відсотків слів, значення яких вам плюс-мінус відомі, і лише п'ятнадцять нових, ви не будете втомлюватись від читання, і цей процес буде найбільш продуктивним, бо інакше може спрацювати перевантаження новизною, і мозок буде відмовлятися фокусуватися, щоб читати далі. Словом, для початку слушним буде читати адаптовані книги відповідного рівня, наприклад, видавництво Penguin. Це не реклама. А потім поступово переходити на книги вищих рівнів і пізніше на книги в оригіналі. Тематика будь-яка, але краще, щоб це було те, що вам цікаво, щоб мова була лише засобом, інструментом для отримання тієї інформації, яка вам в принципі потрібна. Якщо це художня література, тоді буде ефективно читати заради кайфу від самої книги і смислового наповнення, а не лише заради вивчення мови. Тортури не працюють. А занурене читання, навпаки, дасть змогу запам'ятати набагато більше слів та висловів. Справа в тому, що нейрони в головному мозку проходять фазу сильної активації, коли в нас відбувається емоційний відгук на ту чи іншу подію або інформацію.
Ця емоція може бути як негативною, так і позитивною, але виділення певної кількості адреналіну як нейромодулятора заставляє прочитані фрази чи слова фізично закарбовуватися у пам'яті. Саме тому ми в звичайному житті не пам'ятаємо буденні справи, а пам'ятаємо події, що були емоційно забарвленими. Важлива ремарка стосовно пам'яті загалом. Дуже багато людей жаліються, що в них погана пам'ять. В більшості випадків це маячня та відмовки. Згідно з новітніми дослідженнями, немає такого поняття, як погана пам'ять у середньостатистичних людей без пошкоджень мозку чи певних хвороб. Просто є пам'ять тренована і нетренована. Я свою тренувала з дитинства, але хороша новина в тому, що нейропластичність нікуди не зникає з віком. Тому, знову ж таки, все у наших руках. Просто питання звичок. Дисклеймер. Моя українська освіта філологічна, вчитель англійської та японської мови і зарубіжної літератури, британська Master of Arts in Literature, магістр мистецтв літератури. Я не нейронауковець і не нейролінгвіст. Я просто людина, яка захоплюється нейронаукою та психологією і вивчає новітні дослідження у цій сфері, особливо що стосується мови та персональної продуктивності. Але всі тези щодо зв'язку діяльності мозку та вивчення мови базуються на реальних дослідженнях нейровчених, таких як доктор Andrew Huberman from Stanford University, доктор Wendy Suzuki from N Y U and others. Next. Listening. Слухання або аудіювання. Щоб почати розуміти мову на слух та підготуватись до екзамена, а було це дуже давно, я передивилася всього доктора Хауза англійською, спочатку з субтитрами, бо було важко, а потім з четвертого сезону, коли вуха вже звикли, без. До перегляду фільмів підхід був наступний. Спочатку дивилася ті, що дуже подобалися, які раніше бачила. Тобто мета була сфокусуватися на мові, інтонаціях, приколах та звучанні, адже сюжет вже був відомий. Також слухала якісь знайдені в інтернеті міні-лекції на різні теми і, чесно кажучи, спочатку було дуже важко повноцінно їх розуміти, коли ці аудіофайли були без тексту та відеосупроводу з артикуляцією мовця. But practice makes perfect. Пізніше слухала лекції та повноцінно проходила деякі курси на Курсера та EdX, бо мені було просто цікаво продовжувати вивчати літературу, а також філософію, історію та психологію. І як бонус, або, якщо ваша ласка, побічний ефект від цього, колосальне збагачення словникового запасу та розуміння абсолютно різних мовців на слух. Що ж дає listening? Слухаючи носіїв, вуха звикають до іноземної, ви вчитесь розпізнавати мову на слух, мозок поєднує звучання з написанням, розвивається мовленнєва здогадка та інстинкт, як правильно читаються слова.
До біса правила читання, якщо ви не лінгвіст. Бо англійська – це насправді мікс локальної кельтської з германськими, скандинавськими та французькими мовами, а також грецькою і латинською для наукових термінів. Тому звучання повністю залежить від етимології, тобто походження слів. Наприклад, буквосполучення C H може читатися як «ш» у словах французького походження chauffeur, chef, як «ч» в староанглійських словах chicken, kitchen та «к» в словах грецького походження architecture, character, stomachache. В правилах буде настільки багато виключень, що ви не зрозумієте, навіщо вам на це витрачати час. А якщо ж ви слухаєте вухами і паралельно читаєте очима, у вас в голові створюється імпринт поєднання написання кожного слова з його правильним звучанням. Що ж тоді слухати? Залежить від рівня та вподобань, але підійдуть аудіокниги, паралельно читаючи очима, перегляд фільмів та серіалів з англійськими субтитрами, подкасти, що були різні голоси та акценти, прослуховування і розбір пісень, особливо якщо ви меломан. Бо тоді класно буде розібрати тексти пісень, які до болю знайомі, і таким чином розширити словниковий запас, бо ви ж вже знаєте, як там все звучить. В мозку вже є звуковий відбиток, до якого дуже швидко додасться зміст. Мова найкраще нарощується на щось, що ви вже маєте. Іншими словами, набагато важче створити нові нейронні зв'язки в мозку, бо для цього потрібне інтенсивне фокусування, багатократне повторення та емоційне забарвлення, ніж приєднати нові знання до тих нейронних зв'язків, що вже існують. Бо це так звана coactivation of neurons – суміжна активація нейронів, що є процесом менш енерговитратним і запам'ятовування відбувається набагато швидше. Далі, speaking – говоріння. Хіба не для цього ми вчимо мову, щоб могти говорити, подолати мовний бар'єр, здобути вміння підтримати розмову та нарешті break the ice і почати той клятий small talk. п'ятнадцять років тому я говорила з випадковими людьми в різних примітивних чатах по обміну мовами, щоб просто побачити, як люди спілкуються, і виштовхати себе у ситуацію, де треба користуватися лише англійською. Звичайно, в Англії довелося говорити на семінарах з одногрупниками, і пощастило, що поруч не було нікого з України. Чому пощастило? Вчені, що досліджують мозок та мову птахів, одного разу провели експеримент. Клітку з однією пташкою поставили в одну кімнату з пташкою такого самого виду та пташкою іншого виду. В ході експерименту ця пташка перейняла спів пташки свого виду. А коли ж родича з кімнати прибрали, і пташка залишилася лише з чужаком, вона стала співати так само, як чужак.
Як же сьогодні практикувати говоріння нам, людям? І де? Чати, нові друзі, розмови з людьми в подорожах, в пабах, відвідування всіляких storytelling nights, заходів America House Kyiv, America House Odessa, зустрічі на тому ж couchsurfing, додатково корисні board games, настільні ігри, такі як Alias або The Codenames, бо вони сприяють соціалізації іноземної, розширенню синонімічних рядів та вивченню нових значень вже відомих вам слів. В Києві є купа таких заходів, і вони зазвичай безкоштовні. Говорю про Київ, бо я тут живу і сто відсотків знаю, що так воно і є. Можна також поговорити подумки самому з собою, щоб одразу формувати думання англійською, а не переклад, бо інакше буде гальмування і дослівний переклад замість еквівалентної фрази, коли прийде час безпосередньо говорити щось вголос. Я в голові коментувала свою реальність англійською. Look, the sun is shining. The weather is so nice today. I think I will go for a walk. Це реально працює, бо для мозку це практика говоріння. Також можна початитися з чатом джі пі ті або попросити його згенерувати діалог на певну тему, пропрацювати його вдома, а потім вийти з ним в люди. Взагалі, з інтернетом можливостей безліч. Головне – не боятися. Наступне – writing – письмо. Одразу зауважу, що це було найскладнішим для мене під час навчання у Британії. Наші школи та університети, на жаль, не готують нас належним чином до написання академічних есе світового рівня. Можливо, зараз все по-іншому, і мені тоді просто не пощастило, бо повністю підхід до написання, а також форматування та структурування кардинально відрізняється від того, що особисто я бачила в Україні раніше. Але навички письма дуже потрібні, щоб уможливити письмову комунікацію та розвивати оформлення думок англійською, бо у вас є час подумати, сформувати думки в речення та зазирнути у тлумачний словник при сумнівах у значенні слова, а також почати використовувати синоніми і навчитися правильно писати слова. Окрім цих очевидних корисних наслідків, письмо допомагає мислити критично, аргументувати свої твердження та розвивати образність. Для того, щоб мати усі ці навички, треба просто багато писати. Це може бути переписка зі знайомими, свій блог, навіть якщо його ніхто не читає, або щоденник, мейли по роботі, коменти в соцмережах, або навіть список продуктів або інших покупок. Чому б ні? Потім можна писати есе роздуми типу What's better, to type or to use your handwriting? Justify your opinion. Також креативні есе на кшталт «Продовжіть речення». One night, when John opened the front door, he couldn't believe his eyes. Dot, dot, dot. А далі ви пишете трагедію, комедію, що хочете, продовжуєте історію. Або академічні есе з цитатами та дослідженнями, в кінці кінців статті та дисертації, або навіть поезію. Because why not?
Далі. Словниковий запас. Vocabulary. Він потрібен, щоб мова була розмаїтою та заради вживання слів в правильному значенні. Для цього дуже допомагають тлумачні словники, адже вони дають конкретне визначення слова, приклади його вживання та синонімічний ряд. В англійській, в принципі, чисто статистично більше слів за кількістю, ніж в українській. В англійській приблизно сімсот тисяч слів, в українській триста тисяч. І слова мають досить конкретне призначення. Наприклад, слово «вирішувати» українською можна примінити в багатьох випадках. Англійською ж to decide, якщо це лише значення прийняти рішення, I decided to study English. Якщо вирішувати математичну задачу, to solve a mathematical problem. Якщо вирішувати завдання по роботі, to do some tasks at work. Тобто треба знати різні слова. Також без багатого словникового запасу. Розуміння того, що між рядків, ідіом, фраз, сленгу та гумору просто неможливі. Адже основа британського гумору – це wordplay – гра слів, для розуміння якого потрібен багаж знань з багатозначності слів. Для того, щоб від душі могти посміятися над британськими жартами, треба читати художку, нонфікшн, дивитися кіно, серіали, живі інтерв'ю, стендап-виступи, розважальні та освітні шоу тощо. Але ж яке це чудове відчуття, коли ти розумієш світогляд, культуру і жарти англійською і сам можеш crack a joke once in a while. Словом, британському гумору окреме відео. Тож, щоб розширити вокабуляр, потрібні зусилля та творчий підхід. А на високому рівні без виходу із зони комфорту прогресу не буде. Коли я вже вільно говорила, зазвичай найпростішим було б to take the path of least resistance, йти шляхом найменшого супротиву і продовжувати говорити зручними словами, які я вже давно знала і впевнено використовувала. Але якщо не робити самому собі викликів щодо вивчення та імплементації в мову нових слів та фраз, не відчуватиметься ніякого розвитку. Єдине, що слід пам'ятати, чого не варто робити для розширення словникового запасу, це заучувати списки слів. Це нас заставляли робити в школі, в університеті, але це марна трата часу, адже слова запам'ятовуються лише в контексті. Зараз існує дуже багато інстаграм-сторінок та телеграм-каналів, які переповнені постами десять слів в день або кожен день нова ідіома в сторіс. Але якщо ці слова та ідіоми подавати без декількох, не одного, прикладів використання в реченні і без власне практичного їх застосування самим студентом у своїй мові, нічого не запам'ятається. І який сенс завчити слово та переклад, навіть якщо у вас це вийде, якщо ви не знаєте, як і де його можна використати? Наліпки, кажуть, працюють, but there's a catch. Але є пастка.
Приклад. Людина наліпила на холодильник слово fridge. Саме слово так, можливо, запам'ятається. Гарантій не даю, ніколи наліпками не користувалася. Але це не означає, що вона зможе вжити це слово в розмові про продукти. Просто тому, що це слово буде прив'язано в мозку до саме вашого холодильника, у вашій кухні, до кольору папірця, на якому ви це слово написали чи роздрукували. І якщо ви візуал, ви навіть пам'ятатимете шрифт, але є вірогідність, що у вас не буде прив'язки до безпосереднього вживання цього слова у реченні. Це не ваша провина. Просто так працюють нейронні зв'язки в мозку. Тому, щоб його запам'ятати в контексті, краще для себе проговорити декілька речень. Наприклад, сказати "People keep milk in the fridge, but they keep ice cream in the freezer. There's a large fridge in my kitchen. I love my fridge. I can always find something nice to eat in my fridge." And so on. Щоб таким чином прив'язати слово до відповідного контексту. А от чому варто присвятити увагу, на мою думку, то це словотвору word formation. Бо суфікси, префікси та корені мають дійсно магічні властивості. Ці знання потрібні, щоб здогадуватись значення невідомих слів, а може, навіть і самому придумувати слова. Якщо не знати принципів словотвору, кожне слово буде здаватися новим. Не буде видно зв'язків між словами, і мозок буде перевантажуватися кількістю нових слів, хоча вони не зовсім нові. Коли ми бачимо слово, яке хочемо запам'ятати, скажімо, pedestrian – пішохід, і згадуємо все, що пов'язано з латинським коренем ped – нога, як pedal – педаль, або pedicure – педикюр, pedestal – п'єдестал, centipede – сороконіжка або стоніжка англійською, да? В нас це слово прив'язується до вже існуючого ряду, а це запорука його зберігання в довгостроковій пам'яті. Також для запам'ятовування чудово працюють асоціації та інтердисциплінарні зв'язки. От візьму ще додам туди український велосипед, бо він теж походить від ped – нога, тільки швидка, бо слово velocity означає швидкість. Velocity – ped, велосипед – то швидконіг. Тепер зрозуміло, чому на уроках фізики швидкість позначалась літерою V, бо це velocity – швидкість. It makes so much sense now. А велосипед англійською то bicycle. Bi – це два, cycle – коло, він же цикл, тобто bicycle – це двоколіска. Звідси і
Binoculars.
бінокль, бо два окуляри, bipolar disorder – біполярний розлад, binary code – бінарний код. Зупиніть мене хтось. All you need is все, що вам потрібно, тлумачний словник, уважність і зацікавленість в етимології.
Граматика. Grammar. Необхідна, щоб те, що чує та інтерпретує співрозмовник, співпадало з тим, що ви хочете сказати, тобто вашим меседжем. І як їй вивчити ту нудну граматику? Ну, для поціновувачів граматика з різних джерел. Я, наприклад, читала теорію і робила вправи з різних підручників, коли вчилася сама і потім сама себе виправляла. Ви й гадки не маєте, яке там все було червоне. Але мозок вчиться на помилках. З іншого боку, якщо ви споживаєте дуже багато контенту англійською, то граматика сама доходить до вас. Бо мозок аналізує, перероблює інформацію і сам потім систематизує матеріал, будуються нейронні зв'язки, і мова починає працювати. А ви дивуєтесь, звідки ви знаєте, що так правильно говорити, але відчуваєте, що таки правильно. Це, по суті, так само, як дитина вчиться говорити рідною мовою до школи, коли просто копіює слова та петерни дорослих. В мене особисто підхід до вивчення граматики на виворіт. Як сказати так, щоб співрозмовник чітко зрозумів, що саме я хочу виразити тією чи іншою фразою? Чи це факти та звички? He always leaves the toilet door open. За допомогою present simple. Чи моє роздратування? He's always leaving the toilet door open. За допомогою present continuous. Словом, граматика англійської не складна, дуже логічна і найкраще доходить на прикладах співставлення різних конструкцій. Тож дивіться плейліст Grammar на моєму каналі English Way і буде вам щастя, е, розуміння. Next, pronunciation, вимова. Вона потрібна, щоб вас правильно зрозуміли. Чула таке. She hired a lover. Вона найняла коханця. Хоча людина мала на увазі адвоката. She hired a lawyer. І як позбутися того триклятого акценту? Ну, тут не все так просто. Наш мовленнєвий апарат за роки використання рідної мови накачав певні м'язи, які потрібні саме для продукування звуків цієї мови. Процес тренування нових звуків потребує часу та зусиль, але це можливо. Допоможе імітація носіїв або shadowing, копіювання речення за реченням, а також singing along, або спів разом з англомовним виконавцем. Я особисто заглядала їм у рот, слідкувала за рухом щелеп і намагалась вловити, звідки саме йде звук. Дивилася уроки різних voice coaches, також багато співала. Дуже багато. Але найкращий спосіб відчути правильне говоріння англійською – це коли у вас закладений ніс і ви п'яні. Just kidding. <laughs> Жартую. Насправді в англійській дійсно в іншому місці формуються голосні, набагато глибше в ротовій порожнині, щелепа майже не змикається і весь мовленнєвий апарат максимально розслаблений, а потік повітря разом зі звуками йде лише через рот. Також є така характеристика британців, як stiff upper lip – нерухома верхня губа. Це стосується того, що вони не показують емоцій. Знаєте, це як англійський джентльмен, читаючи газету, говорить про щось надзвичайно емоційне. That is splendid, darling.
Але до чого це я? Верхня щелепа в них не рухається, рухається лише нижня. І якщо ви спробуєте зробити так, щоб контролювати нерухомість верхньої щелепи, трішки затиснете ніс, щоб через нього не йшло повітря, і спробуєте щось сказати англійською, розслабляючи та опускаючи лише нижню щелепу, ви зможете відчути, де саме формуються звуки. So, if you use your hand like this and relax your jaw, you'll be able to feel the ease of the airflow through your mouth and make beautiful English sounds. Just try it. Просто спробуйте. Наостанок, найголовніше питання, на яке ви маєте дати собі відповідь. А я вчу англійську щоб що? Від відповіді на нього буде залежати ваша стратегія та планування пов'язаної з цим діяльності. Запам'ятайте, ми те, що ми їмо. Тобто контент, який ви споживаєте, буде віддзеркалюватися у вашій мові. Якщо ви дивитесь багато TED-конференцій, ви будете звучати як науковець. Якщо інтерв'ю та особисті історії, то ви будете класним сторітелером. Вибір за вами. Я використовувала англійську як інструмент і з її допомогою дізнавалася інформацію, яка мені була в принципі цікава. Просто через призму англійської. Важливо, діє закон збереження енергії. З нічого нічого не буде. Якщо ви нічого не робите, не очікуйте результат. Його просто не буде. Яким би геніальним не був ваш викладач, як і в фітнесі, м'яз, тобто мозок, <laughs> качати вам. Як довго вчити? Залежить від часу, який ви готові інвестувати у вивчення, бо це взаємозалежно. Якщо ви ходите рік на якісь курси чи до викладача і шість занять в місяць з восьми скасовуєте і нічого не робите для саморозвитку, то результат буде відповідний. Точніше, не буде ніякого. Також нічого путнього не буде, якщо ви недостатньо зосереджені. Для вибудовування нових нейронних зв'язків потрібен колосальний фокус під час навчання та щоб фізично пройшов якийсь час. Слухання англійської вві сні не допоможе, це все маячня. Англійська за місяць маячня. Якщо хочеться якісно, то це надовго і це багато роботи. Самостійної роботи над собою, але її можна зробити в кайф. Кайф та допитливість – ключ до всесвіту англійської. Якщо вам не цікаво і не в кайф, буде складно і нудно, але в ваших руках все повернути на сто вісімдесят градусів. Однакових людей немає. Я робила по-своєму. This is my English way. Знайдіть, що цікаво вам, і робіть по-своєму. Все вийде. Точніше, зайде вам у голову. That's all, folks. See ya! Це все, народ. Побачимось!